Суддів, другий розділ. І прийшов ангел Господній з Гілгалу до Біхому, та й сказав: «Я вивів вас із Єгипту, до того краю, що присягнув був вашим батькам. І сказав я: не зламаю свого заповіту з вами повіки. А ви не складете заповіту з мешканцями цього краю, їхні жертівники порозбиваєте, та не слухали ви мого голосу, що це ви зробили. Я теж сказав: не прожену їх від вас, і вони стануть вам терням у боки, а їхні боги стануть вам пасткою. І сталося, як ангел Господній говорив ці слова до всіх Ізраїлевих синів, то народ підніс свій голос та й заплакав. І назвали ім'я того місця Бохім, і приносили там жертви Господеві. А Ісус відпустив народ, Ізраїлеві сини розійшлися кожен до свого спадку, щоб посісти той край. І служив народ Господеві по всі дні Ісуса та по всі дні старших, які провадили дні свої по Ісусі, щоб бачили всякий великий чин Господа, якого зробив він Ізраїлеві. І вмер Ісус, син Навинів, раб Господній, віку 110 літ. І поховали його в межах спадщини його у Тімнат Харесі, в Єфремових горах, на північ від гори Гааш. І також усе це покоління було прилучене до батьків своїх, а по них настало інше покоління, що не знало Господа, а також тих діл, які чинив він Ізраїлеві. І Ізраїлеві сини чинили зло в Господніх очах і служили Ваалам. І вони покинули Господа, Бога батьків своїх, що вивів їх із єгипетського краю, та й пішли за іншими богами, за богами тих народів, що були в їхніх поколіннях, околицях, і вклонялися їм, і гнівили Господа. І покинули вони Господа, та й служили Ваалові та Астартам. І запалав Господній гнів на Ізраїля, і він дав їх у руку грабіжників, і вони їх грабували. І він передав їх у руку навколишніх їхніх ворогів, і вони не могли вже встояти перед своїми ворогами. У всьому, де вони ходили, Господня рука була проти них на зло, як говорив був Господь, і як заприсягнув їм Господь, і він дуже їх тиснув. І поставив Господь суддів, і вони рятували їх від руки їхніх грабіжників. Та вони не слухались також своїх суддів, бо блудили за іншими богами, і вклонялися їм. Вони скоро відхилялися з тієї дороги, якою йшли їхні батьки, щоб слухатися Господніх наказів. Вони так не робили. А коли Господь ставив їм суддів, то Господь був їх із суддею і рятував їх із руки їхніх ворогів. По всі дні того судді, бо Господь жалував їх через їхній стогін, через тих, що їх переслідували та гнобили їх.
І бувало, як умирав той суддя, вони знову псувалися більше від своїх батьків, щоб іти за іншими богами, щоб їм служити та щоб їм вклонятися. І вони не кидали чинів своїх та своєї неслухняної дороги. І запалився Господній гнів на Ізраїля, і він сказав: за те, що люд цей переступив мого заповіта, що я наказав був їхнім батькам, і не слухалися мого голосу, тож я більше не виганятиму перед ними нікого з тих народів, що Ісус позоставив, умираючи, щоб випробувати ними Ізраїля, чи додержуватимуть вони Господньої дороги, щоб нею ходити, як держалися їхні батьки чи ні. І Господь позоставив тих людей, щоб їх скоро не виганяти, і не дав їх у руку Ісусову.